Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин восьмого квітня. Сьогодні вже тисяча сто сороковий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Саме стільки днів і ночей наші захисники і захисниці мужно боронять країну від окупанта. А наш з вами обов'язок працювати, аби підтримувати економіку, а головне донатити та допомагати силам оборони. Адже доки військові дають відсіч ворогу, ми живемо у вільній країні та спілкуємося рідною мовою. Далі про підтримку Збройних сил та про події вівторка в області дивіться на тридцять третьому телеканалі. Сильні у спорті, непереможні у житті. Благодійний забіг «Енергія двадцять двадцять п'ять» стартував у місті Супутнику. Попри примхи погоди, понад двісті учасників із різних куточків країни приїхали до атомників, аби підтримати енергетиків та зробити свій внесок у допомогу силам оборони.
Ми об'єднуємо атомників, об'єднуємо всіх однодумців для того, щоб поспілкуватись, обмінятись певними думками, задонатити, підтримати наших захисників і, безумовно, створити умови, щоб кожен зробив певну перемогу над собою. Тому з почином нас ми рухаємось далі, розвиваємося і підтримуємо наших захисників.
Дистанції для забігу кожен обирав самостійно, їх було три – на п'ять, десять і двадцять один кілометри. Тож кожен долав свій шлях, і якщо для когось це трапилось вперше, то багато учасників бере участь у таких благодійних заходах постійно.
Ми намагаємося приїжджати на кожен захід. Вже сформована команда від дирекції і філії київського розташування, які приймають участь, донатять і допомагають нашим військовим.
Ми не тільки енергетики, ми ще й спортсмени і віддані українці.
Поруч із бігунами найбільшу дистанцію долав і військовослужбовець Володимир. Свою участь він присвятив трьом загиблим товаришам. Саме їхні фото розмістив на наплічнику.
Вони завжди в мене вірили, підтримували мене в бігу, казали, що досягнеш великих успіхів.
Завдяки згуртованості та залученості усіх на благодійному заході вдалося зібрати понад сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Усі ці кошти передадуть на потребу Збройних сил України. Понад сто п'ятдесят засобів Б П Л А з початку року міські владці продовжують підтримувати сили оборони. І цього разу за кошти платників податків закупили й передали чергову партію безпілотних літальних апаратів.
На сьогодні ми знову підготували хорошу передачку для різних підрозділів. Це двадцять три квадрокоптери D J I Mavic три. Е, Придбані вони усі двадцять три за бюджетні кошти. Загальна вартість е, цієї партії понад один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Я принагідно дякую вам, товариство, платникам податків, за те, що постійно даєте нам можливість допомагати силам оборони, а також підтримувати сталу життєдіяльність нашої громади.
Відважний герой воїн за покликанням до останнього стояв на захисті України. Андрій Горохолінський ще юнаком здобув ступінь пластуна-розвідувача. Він був співзасновником, ідейним та творчим натхненником бренду пластового однострою «Залізний вовк». Ще з чотирнадцятого року чоловік воював у складі добровольчого батальйону «Гарпун». Там розвивався саме як розвідник, адже військовий підрозділ спеціалізувався на контрдиверсійних та розвідувальних операціях. Далі боєць служив за контрактом, а в перші дні повномасштабного вторгнення знову повернувся у військо. Був оператором у восьмому полку спеціального призначення С С О.
Андрій мав надзвичайну силу волі, причому у, у всьому. Тобто це та людина, у якої варто було вчитися жити достойно. Честь та гідність для Андрія були основними орієнтирами, основними принципами життя. Та й найпринциповішим для нього завжди було те, аби його країна нарешті стала по-справжньому вільною та незалежною. А ми, його родина, ніколи, ніколи не стали рабами в своїй рідній домівці.
Попри поранення й травми, продовжував воювати на різних напрямках, але під час виконання бойового завдання двадцять третього вересня двадцять четвертого року герой загинув.
Всі дев'ятсот сорок два дні, це лише повномасштабного вторгнення, ми кожного дня чекали з надією плюсики і ще більше чекали з, з радістю його дзвінків, бо завжди чули від нього, як в нього все там чудово, прекрасно, добре. І на кожне своє поранення він з посмішкою казав, що та черговий комар вкусив. У мене все добре. Завжди казав, що я тут до останнього подиху, бо, бо це моя робота. І свято вірив, що моя робота і робота моїх побратимів рано чи пізно дасть того результату, якого ми з вами всі чекаємо перемоги.
Андрій Горохолінський нагороджений різними військовими відзнаками та медалями. В пам'ять про знаного у Кам'янці пластуна, відважного, мужнього, хороброго героя на фасаді Кам'янець-Подільського ліцею відкрили меморіальну дошку.
Ми прекрасно розуміємо, що тут стосовно нього можна було би проводити весь день в слуханні усіх відважних вчинків. Так неспроста ми робимо. І це не тільки та фактична шана, яка віддається, це пам'ять, яка має мати носія найкращого, це наші, наш розум, це наші діти, які маємо передавати ними в майбутнє, нашим наступним поколінням. І як мінімум, як мінімум це передавати, як мінімум вшановувати, говорити про це. Оскільки герої бачать, герої чують з небес, з тих місць, де, де пишаються тим, що вчинили, і де дивляться, чи по совісті ми це перед собою бачимо.
Свобода – це не даність, а це велика боротьба, за яку потрібно було їм віддати своє життя. Кожен, хто йтиме в ліцей, хто йде у ліцей, дивляться в очі цих мужніх чоловіків і мають пам'ятати, що ми живемо завдяки їхньому подвигу. Низький уклін родині загиблих. Честь і шана нашим захисникам. Слава Україні!
двадцять тисяч доларів для поповнення так званого общака. Таку суму вимагали у місцевого підприємця троє громадян країн Кавказу. Начебто ці кошти необхідні для потреб місцевої діаспори та підтримки осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі. Втім, коли бізнесмен відмовився, пояснюючи, що немає ані таких коштів, ані стосунку до ув'язнених, зловмисники почали йому погрожувати. Ба навіть запропонували у якості завдатку віддати свій автомобіль. На чергову відмову чоловіки прострелили йому ногу та силою відібрали особисті речі. Далі, забравши ключі від транспортного засобу, втекли, покинувши пораненого на узбіччі дороги. Тоді сорокарічний чоловік одразу й зателефонував правоохоронцям. Працівники поліції швидко встановили особи трьох ймовірних нападників. Їх затримали на одному з блокпостів на виїзді з Хмельницького. Іноземцям уже оголосили про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання порушникам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Не лише допомагати, а й вчити безпеці. Інспектори групи зв'язків з громадськістю батальйону патрульної поліції Кам'янець-Подільського району провели пізнавальний захід для учнів старших класів. Під час нього правоохоронці разом із дітьми обговорили найважливіші знаки, які вони щодня зустрічають дорогою до школи, а також ознайомили їх із захопливою професією поліцейського. Зокрема, школярам розповіли про засоби пасивної безпеки та продемонстрували оснащення поліцейського авто. А на завершення дали можливість приміряти спецзасоби і відчути себе в ролі справжніх патрульних.
Ні дня без пожеж. За добу рятувальники двічі виїжджали на повідомлення про займання автомобілів. Транспортні засоби загорілися в містах Кам'янець-Подільський та Хмельницький. Зокрема, в обласному центрі пожежа виникла в елітній автівці, горів «Лексус». Вогонь знищив відсік двигуна, газову установку, пошкодив салон. Також в селі Гатна Хмельницького району горів житловий будинок. Під час прибуття пожежників спостерігалось сильне задимлення. Вогонь охопив покриття, облицювання стін і стелі, а ще речі домашнього вжитку. Загальна площа загоряння склала сорок п'ять метрів квадратних. Нещасних випадків на цих пожежах не було.
Погода на дев'яте квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, квітнева середа знову буде холодною. Вночі місцями пройде невеликий сніг. Вдень хмарно з проясненням та без істотних опадів. Що ж до температури по області, то в нічні години прогнозують сильні заморозки від нуля до п'яти градусів. Вдень уже буде нуль п'ять градусів тепла. У Хмельницькому вночі очікується два-чотири нижче нуля. Вдень потепліє від двох до чотирьох градусів тепла. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. На дорогах можливо ожеледиця.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.